На футбольному матчі, на жаль, не був жодного разу, але на стадіоні бував неодноразово. Причина цьому дружні стосунки з людиною, яка для всіх українців є уособленням гри «Що, де, коли» в Україні. Маю на увазі Сашу Андросова, який тут проводить дуже часто ігри. Ну, я думаю, що одесити знають, про що мова. Боснія, Україна. Це був викат туди на Сараєво. І як ж це містечко називалося, в якому, власне, був матч? Таке маленьке шахтарське містечко з абсолютно жахливим станом тамтешніх пабів, які, ну, тобто там люди не знають, як вести бізнес, тому що коли ти знаєш, що в твоєму місті буде футбол, і сюди приїде дуже багато вболівальників, а нас з України приїхало достатньо багато, суттєво. І коли ти заходиш в паб, тому що я ж в 16-му році став почесним амбасадором збірної України з футболу, національної збірної. І я, коли у нас викати десь за кордоном, я завжди шукаю якусь точку, яка буде посольством України в цьому місці, де відбувається матч. Я про це потім розкидаю інформацію, і ми там перед матчем завжди кількасот вболівальників збираємося і потім вирушаємо маршем на стадіон. Так от в цьому місці не було жодного якогось нормального притомного закладу з достатньою кількістю пива. <laughs> Потім ми нарешті все-таки одну точку знайшли. Там були якісь метикуваті хлопці, вони сказали: любе голубе, у нас є ще 4 години до того, як ви сюди прийдете, ми все організуємо. І вони організували. Ну, на трибунах же ж абсолютно шалена атмосфера, і ти їдеш насамперед за цим драйвом, за цим злиттям тисяч горлянок в скандуванні там спільних зарядів, і ти завжди так дивишся якось так на ультрас, знаєте, ну, тому що от, це ж треба було пройти цей шлях від того, що ти їх боїшся, коли ти бачиш їх на стадіоні, ну, бо вони б'ються, вони хулігани і так далі, до того, коли ти здружуєшся з ними. І дякувати Богу, що вистачило усім якогось розуміння ситуації. В 2014 році був підписаний, ну, умовно кажучи, пакт перемир'я між двіжами навколо футбольними. І це дійсно дуже цікаво, коли ти переїжджаєш з Дніпра на Харків, якось за кермом сидить представник дніпровських ультрас, а збоку на пасажирському сидить представник харківських ультрас. І по дорозі вони розказують мені, як вони, ну, вбивали один одного раніше під час зустрічей, а зараз, ну, обоє воюють проти русських.
Це люди, які мають власний кодекс і в яких слово не розходиться із ділом, от що важливе. І одна справа, коли там хтось може ходити бити себе в груди і розказувати, що зробить він для держави, а потім він опиняється в батальйоні Будапешт, або в батальйоні Прага, або в батальйоні Монако. А от в братів Гадюкіних є дуже гарні слова у пісні «Хлопці з Бандерштату», що кажуть, бандити-хулігани, з тої голоти типу, пуття не буде. Ми ся покажемо, як там час настане, хто полізе в льох, а хто під кулі піде. І от, чесно, дуже велика кількість ультрас пішла воювати. І, в принципі, якщо навіть дивитися не на стан справ зараз, а підняти, наприклад, списки загиблих під час штурму боїв за Широкіно, коли його визволяли, то там навпроти багатьох прізвищ хлопців, які полягли, там в дужках ще й надпис «Двіж там такого-то клубу, фірма така, фірма така» і так далі. Тому дуже добре, що ультрас в нас є. Я про це почув нещодавно і дуже приємно, що ця ініціатива була підтримана клубами. Тому що ти можеш, звичайно, грати в футбол на полі людьми в задоволення власника клубу. Але давайте відверто, фанати і клуб – це дві частинки одного цілого, це нероздільно. І ти не можеш робити вигляд, ніби тебе як клуб не обходить доля тих людей, які своє життя присвячували вболіванню за свій клуб, за своє місто. Тому дуже добре, що є в цьому сенсі розуміння, умовно кажучи, в адміністрації, в офісів клубів, що не треба стояти осторонь, коли подібні речі відбуваються. Максимально доречний, тому що русські якраз би і хотіли, щоб ми позалазили в нори, щоб ми боялися, щоб ми жили в постійній якійсь тривозі, щоб ми більше нічого не робили, тільки ходили у скорботі. В свою чергу ми маємо робити, ми маємо спробувати залишатися в відносно нормальному темпоритмі життя і в тій системі координат, до якої ми звикли, але за однієї умови. Ми можемо ходити в кіно, ми можемо влаштовувати концерти, ми можемо грати в футбол, Але в цей час ми маємо завжди тримати в голові, що є велика кількість людей, які зараз ризикують своїм життям, жертвують своїм життям заради того, щоб ми були у відносній безпеці і могли робити те, що ми хочемо. Тому якщо те, чим ми зараз займаємося, кінцевим якимось наслідком буде приносити користь Збройним силам України, захист України, робіть, що хочете, що не заборонено законом. І, в принципі, я можу навіть по футбольній тематиці одразу навести кілька прикладів. Тому що там по одній лінії там, Українська асоціація футболу проводить благодійні матчі зірок футболу з зірками українського шоу-бізу так далі. І в Ужгороді тільки за результатами одного матчу 1 мільйон гривень було зібрано. Круто, круто. А в Черкаській області півтора місяці йшов Кубок Героїв ЗСУ. Це місцеві локальні команди грали. І, власне, самі команди, вболівальники, підприємці і так далі. Впродовж цього турніру вони накопичували кошти, збирали, які потім передали на наш фонд. Це було 2 мільйони майже 650 тисяч гривень. Колосальна сума, за яку ми зараз відремонтували трофейний Т-72, який наші десантники підбили і забрали у русських. Крім того, за ці ж гроші було відремонтовано ще БТР, і мені здається, що навіть чуть-чуть на БМП мало вистачити, бо ми ще з них там на тачки, на дрони порозкидували. Тобто це діє, це працює, це реально класно. І так само там одна з причин сьогоднішнього приїзду до Одеси – це підписання меморандуму тристороннім між ФК «Чорноморець», між стадіоном і нашим фондом, тому що вже там були певні такі прояви поваги і уваги в наш бік. Чорноморець перерахував нещодавно 100 тисяч гривень. І ми домовилися, що будуть і подальші кроки, як з боку клубу до нас, так і з нашого боку. Мабуть, важко це називати словом «товаришуєте», тому що якась дружба, вона передбачає якусь регулярність, мабуть, зустрічей і так далі. Але є достатня кількість футболістів, при зустрічі з якими ми обіймаємось, назвемо це так. Тому що там свого часу були пройдені якісь ті чи інші життєві етапи. Там Женя Коноплянка, який колись в Люксембурзі підійшов до мене зі словами: «Сергій, можна з вами сфоткатися?» А я на нього дивлюся, а чувака тільки десь зараз продали за якісь страшні гроші за кордон, і він такий приходить і каже: «Можна з вами сфоткатись?» І я такий, ну, може він не в мене питається, ти ж зірка.
З Зозулею Ромою ми в дуже теплих стосунках, не в останню чергу, тому що для нього слово волонтерство теж не пустий звук. І з 2014 року він дуже багато працював на цій ниві, допомагаючи там підрозділам Збройних сил України, які працювали в зоні АТО ООС. І зараз в Іспанії він волонтерить, ну, дуже круто. І медички, і броніки, і оптика, і дрони, все що завгодно волочить для наших захисників. В основному такі достатньо теплі стосунки у мене, ну, умовно кажучи, з представниками старої гвардії, там покоління футболістів, типу Андрія Миколайовича Шевченка, Олександра Шовковського, там з Федецьким у нас хороші стосунки. Звичайно, що і там старші ще покоління. Там, я страшенно поважаю Олега Лужного. Ми зараз почали частіше бачитися там з Олексієм Михайличенко, з Протасовим, як з функціонерами Української асоціації футболу, тому що ми також фондом і асоціацією намагаємось знаходити якусь синергію, співпрацювати на користь діток внутрішніх переселенців. І ну, є, звичайно, там Ярмоленко, весілля якого я вів, ну що вже тут казати, так само, як і Сидорчука, зрештою. І з тренерами в хороших стосунках. Зараз трошки мені складніше, я не дуже добре знаю там молодняк теперішнього складу збірної країни, бо ми трохи розминулися в часі і у віці, тому що їм там перевалило за 20, мені перевалило за 40. І у нас трошки не ті були орбіти. Але я дуже чекаю, коли закінчиться війна, щоб знову поринути з головою весь цей двіж. Власне, я тому і дуже зрадів, коли Резнікова було запропоновано і, зрештою, затверджено на посаді міністра оборони, тому що я його, умовно кажучи, знаю з кількох сторін і зі всіх дуже добре. Він дуже фаховий юрист, він дуже розумний чоловік і він дуже ерудований чоловік. І спостерігати за його грою що деколи було одне задоволення. Зрештою, у мене брат адвокат, і він завжди дуже високо добре відгукувався про Резнікова і його компанію. І зараз на посаді міністра Олексій Юрійович зробив ще восени дуже правильні речі. Це один з небагатьох періодів за останні 8 років, Коли Генштаб і Міноборони припинили бути конкуруючими структурами, а стали працювати в синергії, і це одразу почало давати свої результати. І дуже добре, що вони вибудували таку комунікацію, тому що за інших обставин незрозуміло, наскільки би ще глибше русські могли б зайти. От. І зараз у нас достатньо тісна комунікація, ми переписуємося, зрідка зідзвонюємося. Я не набридаю міністру якимись там повсякденними рутинними речами, виходжу на нього виключно в тих випадках, якщо розумію, що є якісь питання, які я не можу втрясти з його субординаційно підлеглими. Ось, тому що десь має бути, ну, назвемо це так, там, чи політична воля, щоб щось зробити, чи виключно його рівень компетенції. І я дуже йому вдячний, тому що він міг би, наприклад, не так тепло вітати волонтерські ініціативи, як він це робить. Ми частинка громадянського суспільства і волонтерський рух, волонтерські фонди. Ми просто на вістрі величезної кількості людей, які хочуть допомагати армії. Ми так посередники між цими мільйонами людей і нашими захисниками. І дуже добре, і дуже приємно, що до нас повернулися обличчям і Міноборони, і Главком, і, власне, далі по нижчих ланках командування родів військ і так далі. Я не маю дурної звички давати комусь поради, тому що ну, люди на поради реагують по-різному. Комусь може здатися, що хтось намагається тебе повчати, а хтось, в принципі, тебе не дуже любить, а тут ти ще до нього з порадами. Я можу ділитися досвідом і можу розказувати про вдалі кейси, які я помічав, тому що ну, я україномовний з народження, з дитинства, але велика кількість людей з мого оточення перейшли на українську з російської, яка була для них рідною. І вони це зробили не зараз, там за останні півроку, а ще й до великого вторгнення. По-перше, багато що вирішує середовище. Один мій колега, з яким ми працювали на радіо, він сам етнічний росіянин, і в нього таке було завжди упереджене ставлення до української мови. Це був такий яскравий представник того, хто вважав, що це кугутська, рагульська, селянська і так далі. Але потім життєві обставини так склалися, що йому мова знадобилась. І Він наймав тут репетиторів у Києві, йому було важко, він кляв ту українську мову всіх українців, воно йому тут було. Але якось він взяв дружину, дитину, собаку і поїхав в Карпати, здається, тижня на 3. Ну, якась така накопичилась дуже велика відпустка. Через 2 тижні він телефонував мені і говорив зі мною українською з прикарпатськими діалектизмами. Себто середовище багато що вирішує. Ну, в моєму житті це було приблизно так само з англійською мовою, тому що одна справа мати там 2 уроки англійської в тиждень у школі, інша справа потрапити у Лондон, майже на рік провести там, працюючи. Середовище багато чого вирішує. Це перше. Друге, це треба якось відчути, мабуть, внутрішній посил до того, щоб здобувати ці нові скіли. Ну, от сьогодні я приїхав до Одеси, і я спілкувався з уже, мабуть, десятком людей. Жодна людина, з якою я спілкувався, не спілкувалася зі мною російською. Хоча я знаю, що вони російськомовні за замовчуванням. Можливо, десь в чиємусь, умовно кажучи, виконанні це радше з поваги, тому що я гість у місті і з поваги до гостя можна перейти на українську. Але я ж тут декого знаю вже давніше, і я бачу, що це пішло діло принципу. Дуже прикро, що повинен був статися такий форс-мажор, як війна, щоб ми закопали всі сокири непорозумінь. І я би дуже хотів просто, щоб та єдність і той моноліт, яким зараз є українське суспільство, щоб після перемоги ці речі нікуди не зникли. Тому що все одно з'являться якісь персонажі, які почнуть влаштовувати срачі і розривати суспільство так, як вони звикли це робити попередні 30 років. Це дуже цікавий кейс, відверто кажучи, тому що та кількість мемів, яка була накреативлена українцями під час проекту «Народний Байрактар», і особливо після того, як ми оголосили про придбання САР-супутника, у мене знайомий, у нього там є якась там, ну, він в IT працює, і просто він по ходу дня скидав мені пачками ці меми, і потім я порахував, що їх там щось 80, я одним махом дружині перекинув, щоб вона теж собі там посміялася. Але це ще був не кінець дня, він потім далі насипав, насипав, я вже не мав часу то все шерити. Мене у цих мемах у всіх дуже потішило те, що вони всі були позитивні.
Зазвичай українці використовують мем як зброю не тільки коли тішаться, але й коли гніваються. І це один з засобів висміяти. А тут це було, ну, щось таке надзвичайно приємне, відверто кажучи. І тому, ну, це те, що дає сил, якщо чесно. Тому що дуже, дуже високі, скажімо так, ставки в тій роботі, якою ми зараз займаємося. Батьківщиною і людьми. Зарікаюсь. Те, що русським не зрозуміти.